Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо світовий тур за збірну України в FIFA Street. Сьогодні ми їдемо на світову арену, поїдемо в Токіо, пограємо в футзал. Давно вже не грали ми саме в футзал, тому я думаю, що буде цікаво якраз в Токіо. І дивимось, так, ну звичайно, на золоті граємо, і дивимось заставочку. Нас вітає Токіо, футзал – це одна з найважчих турнірів взагалі футзальних, бо тут маленькі ворота і також є правила, і ще й не можна їх по ногах стукати. Бордо, вулиця Бейлерс та Лос-Анджелес Гелексі у нас в групі. Бордо вже виграли у Лос-Анджелес Гелексі з, з рахунком два нуль, і ми починаємо з вулицею Бейлерс. Ну, давайте одразу розпочнемо. Так, і подивимось, що за склад. Ну, звичайно, Коваль, Ярмоленко, Мілевський, Коноплянка, Дені. Незмінний склад наш стартовий, який непогано проходить групу, але не може ніяк подолати нормально в плей-офф. То чвертьфінал, то півфінал, і вже і, і в фіналі програвали у Байера.
皆さ ん、東京 へようこそ。この試合はコカ・コーラ主催の C リーグ第一次グループ予選です。
Ну і зараз подивимось. Класний стадіон, такий нетиповий футзальний, не просто паркет, а розмальований і з якихось плиток складається. Ну, зараз подивимось, як він виглядає здалеку. Ну, здалеку він виглядає дуже класно.
いよいよ始まります。
І поїхали. Поїхали, треба... О, одразу нам між ніг прокинули. І перший момент був саме у вулиці Бейлерс. Аут наш. Мілевський. Дені. Ну, це передача якась незрозуміла, і в аут м'яч не виходить. Так, понабивав трохи.
これは神業です。
Мілевський і Дені проходить, і куди ж ти б'єш?
ア ウ トプレー になりました。
На жаль, не виходить забити, і одразу забираємо м'яч, так. Спокійно. Не вийшло. О, точно, я ж забув про цей фінт. А як він там робиться? О, ось він. Треба буде його використовувати. Опа, Дені, як перехоплює, треба забивати. Ну куди, ну такі маленькі ворота. Не, не ясно, куди пробити, щоб голкіпер не зміг відбити. Дені. Ну, розпочали ми непогано. Був момент один у суперників, а поки що...
ラ インを割りま した。
Да ну що ж ти будеш робити? Косоокі наші гравці якісь.
Вулиця Бейлерс починає свою другу атаку. Ми прикриваємо, щоб нам не прокинули між ніг. Коваль.
ボールが外に出ました。
Коваль молодець, врятував. Ак, якийсь АК. І удар ще раз Коваль рятує. І ще один, і тут вже, тут вже Мілевський підставляє найдорожче своє місце. Дені. Перекидає і буде удар, не буде удару, але є пас на Коноплянку, Коноплянка. Подивіться, що творить Коноплянка, і пробиває знову ж в блок.
アウトプレーです。
Токіо Футзал Shield, бачите, на щитах. Переклад теж супер. Токіо футзальний щит. Отак от так і написали. Мілевський. Мілевський! Мілевський! Ножицями бив.
前半さん
І тепер буде важко! Тепер буде важко, і добре, що він промазав. Так, треба кинути собі, хоча так в футзалі не можна. До речі, в футзалі треба, щоб голкіпер викидав м'яч рукою, а тут можна і собі вкинути в ноги. Дені? Ні, це Коноплянка. Коноплянка підкидає, і краще він цього не робив. Так, Дені один в один. З ним виходить якийсь блакитний з вулиці Бейлерс і обігрує такий, пробиває. Мілевський просто відкидає вперед, подивіться, і як в пляжному футболі захотів забити гравець вулиці Бейлерс.
素晴らしい。
Погано, що тут немає режиму пляжного футболу, взагалі було б супер, такий повний набір. І футзал, і пляжний, і Д десять. Д десять у них на воротах. Що це за дивне ім'я? Я думав, ну, прізвище, я думав, три Д це буде най...
ろく、
на якесь дивніше прізвище, але бачите, у них на воротах Ді десять.
に、
І штрафний, одна секунда, треба пробивати і гол забивати.
前半終了ゼロ対ゼロの引き分け。
Гол, і він не зараховується! Оце супер. Ми забили гол, але його не зарахували. І бачите, красномовний вираз обличчя Коноплянки, який каже е, компліменти на адресу арбітра.
後半戦開始です。
нуль нуль після першого тайму. Нагадаю, що якщо тут нічия, то буде додатковий час до золотого м'яча. І до цього може реально дійти, дивлячись на те, яка крута реалізація що у одної, що у іншої команди. Дені, Дені розвертається.
これは素晴らしい。
Пас Коноплянка! На жаль. Треба, по-моєму, бити і на добивання грати, бо по-іншому важко забити якось. Ярмоленко, ну ось! Ну, Ярмоленко, Ярмоленко. Ну скільки можна моментів не реалізовувати? Зараз якийсь вихід і все. Не могли побільше ворота зробити в футзалі?
Коноплянка помиляється, але ні, таки помиляється і не відбирає. Чудово, Мілевський! Оце захисник. Один в один. Удар! Та ну що це ти будеш робити? Вже і низом, і верхом б'ємо, і ніяк не можемо. І... Коваль... Так, давайте віддамо пас, бо Коваль вже налажав в попередньому турнірі. Хоч і забив. Також. Ох, Ярмоленко, як класно він відбирає навіс на дальній фланг. Скидка, удар в горба. Попадаємо. І ось тут є ж Коноплянка, удар! Ай-яй-яй, та скільки ж ударів? Де статистика? Буде статистика чи ні? Ударів дуже багато. Мілевський! І ще один сейв. Мілевський повертається. Ой-ой-ой, от тепер, от тепер.
すごい。
Один вихід. Ну там два виходи і один гол. Ну що, Коваль, ну Коваль, ну подивіться, як він... Ну що ти, впади йому в ноги руками, ну чому ж так? один двадцять чотири до кінця. Давайте е, викличемо Коваля трохи вперед і одразу не клеїться у нас паси і... Коваль взагалі, він прозорий якийсь чи що? Ну, два нуль це все, це можна думати про наступний матч. Бо по такій грі ми навряд чи щось зробимо. Подивіться, як зловив кураж їхній голкіпер, але да візьми ти м'яч. Візьми, візьми ти м'яч Ярмоленко. Головою ми забиваємо в футзалі, що дуже дивно. Це рідкість, просто головою забити в футзалі. Дені! Дені! Пробігає! Ну хто підтримає? Хто підтримає? Мілевський підтримує! Мілев... Мілевський! В ногу! Ногою, тобто відбиває голкіпер суперників. Багато ми напропускали для мініфутболу. Для цього мініфутболу в FIFA Street. І подивіться, він просто тягне вже. Він просто тягне і, і не можна його, на жаль, так рубанути, щоб він склався вдвічі, вдвоє. І Мілевський! Міл... Мілевський, що ти там танцюєш? Це не танцпол, це футзал, це взагалі не те. І давай, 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 давай! Скільки? двадцять секунд. двадцять секунд, і всі одразу згадуємо наш незарахований м'яч в кінці першого тайму. Коваль. Коноплянка, Ярмоленко. Ох, як він, як він важко набирає. І він помиляється. Він помиляється, коли не треба. сім секунд. Ну і все. На жаль, чотири секунди, і ми ще й пропускаємо.
три один. У вуличних, у вулиці Бейлерс. Що це за команда? Так, ми залишаємо, звичайно, собі шанси ще на вихід. Але подивіться, як жахливо ми зіграли. У нас було купа моментів, і купу ми їх не реалізували, бо їхній голкіпер то ногою, то рукою все діставав.
コカ・コーラシールドは勝者は予選をお 楽しみいた だきましたが、今夜の試合はこれで終了です。ご観 戦ありがとうございました。
А наш прозорий коваль не міг, не міг відбити. три один, один три точніше, і ми поступаємось в першому матчі, дивимось, яка там е, ситуація в групі. А в групі така ситуація, що Лос-Анджелес Galaxy виграє вулицю Бейлерс, і ми граємо з Бордо. І якщо виграємо, то у всіх команд буде по три бали. Так, ну ми не міняємо склад. У нас лише один голкіпер, на жаль. Може, треба прокачати якогось там Гармаша на голкіпера, і хай він стоїть.
東京でのご観戦 ありがとうございます。この 試 合はコカ・コーラ主催のシールドだいに次グループ予選 ジロ ーナ・ボルドー対。
Так, ну все, тепер уважненько.
さあ、試合開始です。
Треба реалізовувати шанси, шанси є. Забили взагалі головою. І не пропускати, не пропускати ось такі моменти. Ярмоленко. І одразу послухали мене гравці і... Ах, трохи не пройшло! Дені, удар, порожні ворота! Мілевський брейк танцює.
ボールが外に出ました。
Знову він танцює брейк. Коли не треба. Дені! Удар з-під захисника все одно не допомагає. Все одно не допомагає. Голкіпери чотири якісь. Ось справжні Next Gen голкіпери. І пас! Немає удару, ну треба розкатувати до вірного вже, бо так не проб'ємо. Коноплянка! Бачите, і вони не можуть пробити поки. Коноплянка, Мілевський. Мілевський забрав м'яч. Постоїмо на ньому. Так, і що? Ну треба розпасуватись. Мілевський. А де наші люди? Чому тут один Мілевський? Дені пішов його підстраховувати. І є шанс увірватись в цю діру захисту, віддати пас Ярмоленко! Ну що ж ти? Що ж ти, Андрюха і Мілевський? Ну якісь удари такі дівчачі виходять. Так, Дені поборовся. Корпусом у якогось. Забрав і Міле... Мілевський. Помінялись якось. В захисті мають грати Ярмоленко, Мілевський, а Коноплянка з Дені мають в нападі грати, але дивіться, зараз таке розташування, як помінялись. Бо в нападі у нас наші велетні і наші малюки в захисті.
Ярмоленко! Ай-яй-яй-яй-яй. Не зміг. Тремулінас! Плашил. Тремулінас тут грає проти нас.
ました。
І так. Будемо використовувати неточності в правилах.
ハーフタイムまであとろくじゅうびょう。
Мілевський. І Коноплянка! І це пенальті! Немає пенальті. Є штрафний. І ось туди б дати на Коноплянку. Ні, все. Давайте проб'ємо. Удар в стінку. Кутовий буде. І ось! Шанс! Удар! Скоти, скоти, скоти. Так, і Ярмоленко. Катаємо! І не влучаємо. Ну як так? Ну що це за кривоноги? Ну що ти будеш робити? Жюсьє. Прокидає між ніг. тридцять секунд. У них майже моментів немає. Україна атакує, але ж... Але ж не забиває. Так, ну що? Ярмоленко. І хто підбіжить? Ну, підбігає Дені, але закрив його Плашил. Так, так, давай, давай, борись. Борись, Коноплянка. І оце зараз дуже небезпечно! Дві стійки! Ось вам дуже небезпечний момент. Дві стійки від Бордо на останніх секундах. Ну, якби вони забили, це було б в стилі. В стилі наших суперників. Нічого не показати за тайм і забити шару якусь. Жюсьє. Коноплянка, Коноплянка буде першим на м'ячі. І навіс! Удар! З лету! Ярмола! Ні! І тепер Тремулінаса треба тримати! І Міла... Да який там штрафний? Який там штрафний може бути? Давайте третім в стінку встанемо!
お帰りの際には、ご近所にお住まいの方々への配慮 をお願いいたします。
Ярмоленко молодець. Кинувся під м'яч. Тремулінас. Не знаю він кому віддати пас. Так римується з Тремулінасом багато слів футбольних. Так. Нормально. Дені. Ох, який момент! Виходить пас на порожні ворота, і ми забиваємо хоч і в дальній кут. Але забиваємо Коноплянка. Ну подивіться, як класно все організував Дені. Віддав і тут на протиході. Ну, тупо зіграв голкіпер. Але головне, що ми, що ми забили. Він якось голкіпер зіграв в стилі хокейного голкіпера. Ніби прикрив щитками, щоб шайба йому не потрапила між ніг. Ну, таке. Нас це не хвилює. Головне, що на табло один нуль і могло стати щойно два. Мілевський, Коноплянка, Коноплянка проривається, удар! І удар! Так, два нуль! два нуль! Нарешті Коноплянка заграв.
これでスコアは
Чудово там поборовся. І раз удар, і не головою пробивав, а ножицями вирішив. два нуль, дві хвилини до кінця матчу, і є гарний шанс.
Є гарний шанс у нас перемогти. Головне зараз не почати циркачити, як ми буваємо, це робимо, виграючи так. І Плашил!
信じられないプレーです。すごいゴール。
Ну, Плашил включив свій чіт, і подивіться, як він е- обіграв Мілевського і забив дальній кут.
で、スコアはいち。
два один. Не можемо ми без пригод. Ну, будемо тримати м'яч. Будемо розігрувати. Хоча тепер перевага не така комфортна і будь-яка помилка може призвести до пропущеного м'яча. І Мілевський, як завжди, саме він помиляється в таких ситуаціях. Так, не давати пройти, не давати пройти. І чудово! Чудово! Ах ти, Мілевський! Не зміг перекинути Тремулінаса.
これはアウトオブプレーです。
Кутовий. Кутовий треба прикривати, він може навісити, а може на Тремулінаса дати. Він навішує і тут ледь дістає Коваль. Мілевський грає в стіночку. І... Ну підбіжи ж, Мілевський! Ну Мілевський трошки в центр ти змістись. Ну що ж ти такий тупий?
時計は残り時間いっぷんを示しています。
Плашил. Так, і є шанс у Бордо. Але Коноплянка сьогодні в ударі. І... Обіграли? Ні, не обіграли ми голкіпера, це ж не FIFA п'ятнадцять все-таки. Це FIFA Street. І Ярмоленко не пускає цього Плашила. Так, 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 спокійно, треба віддавати. Мілевський тут сам! Дені! Це був Дені, не забив він. Так, починає виходити їхній голкіпер вже. І треба цим скористатись. Та куди? Як він так робить? Коваль. Ярмоленко. Мілевський. Пас. І удар!
タイムを割り ました。
Що там? Стійка?
じゅう、きゅう、はち、
Стійка! Тремулінас. Мілевський.
ご、よん。
Дені. Мілевський, ну наздожениш ти м'яч! Ох ти ж який ти крутий!
ボールが外 に出ました。
Так і ось!
コカ・コーラシ ール ド勝者 は にたいいちでコザックの勝利です。
Передача і все, ми виграємо два один. Чудово.
これでグループ予選にの試合が終 了しました。
Чудово. Але можна було і краще зіграти.
これで本日の試合は全て終了しました。
У всіх по три очки, тобто все буде вирішуватись в наступному матчі, і це дуже добре, щоб не було такого, що по м'ячам там хтось виходить. Якось не дуже підтримують атаки. От е, часом ми виходимо наче вдвох на одного голкіпера, але відкривається Мілевський чомусь в кутовий прапорець, а не в центр, щоб добити в порожні ворота. І так, дивимося, що вулиця Бейлерс виграла у Бордо, і це означає, що саме вулиця Бейлерс проходить, і тепер а Бордо вже вилітає, бо хтось з нас, або Україна, або Лос-Анджелес Гелексі здобуде очки.
І, як бачимо, чомусь нас ставлять на останню позицію, хоча мінус один у обох, і у нас більше забитих м'ячів. Ми повинні були б на третьому місці бути, а це означає, що нам потрібна тільки перемога, а нічі тут і не може бути, бо, ну, не повинно бути нічі. Часто вони просто додатковий час до золотого м'яча, і два очки дають тому, хто переміг в овертаймі.
皆さんこん にちは。東 京へ ようこそ。この試合はコカ・コーラ主催のシールド最終グル ープ予選コザック対 ロサンゼルスギャラクシーです。
Так, ну що, вирішальний матч групи проти Лос-Анджелес Galaxy з Бекхемом, з Робі Кіном.
試合開 始です。
І треба уважно, знову ж уважно зіграти. Ось є передача на Ярмоленка, і ось тут би хтось підтримав. Взагалі було б супер. Ось сюди так вбігав Дені. Мілевський! Куди? Саундерс якийсь на воротах. Так, Робі Кін. Робі Кін, помиляється Робі Кін. І тепер спокійно удар. Ну куди цей удар? А, Донован тут вже ще є в Лос-Анджелес Galaxy. Кін обходить.
見事です。
Кін обходить, але... Ох, як. І Рачки вже ліз. Коноплянка, але таки врятував. Пас, удар!
ボールが
Як він врятував тут? І ще один удар. Коноплянка тепер пробивав. Дуже динамічний футбол, дуже багато шансів, але дуже мало ми реалізовуємо. Бекхем щойно міг нам забити. Тут Бекхем ще такий без своєї цієї елегантної зачіски. І ще просто такий бритий. І Мілевський з розвороту! Франклін. Франклін. Бекхем. Бекхем віддає передачу, ну виходь! Коваль, не виходить нічого. Так. І ось пас. Пас на Коноплянку. Коноплянка щось там навіть біжить. І це начебто повинна була бути передача на Ярмоленка, але ви бачили, що сталося. Бекхем. Дені у нього легко забирає м'яч. Віддає одразу на Коноплянку. Коноплянка, Ярмоленко. Дені. Коноплянка, який роз...
これは外に出ました。
Як розкатали, але ж не змогли забити. Коноплянка на Мілевського. І ще один аут.
これはア ウトプレーです。
Ну ми красиво граємо в комбінаційний футбол! Який гол від Ярмоленка! Ось так от, подивіться, з якої дистанції з лету. Ух, який потужний удар. Голкіпер навіть не чекав. Та хто чекав? Я так бив на удачу і таки забив. Донован.
アウトプレーになりました。
Чий? Їхній аут. Бекхем. Бекхем віддає на Франкліна. Франклін. Франклін. Треба... А, бачите, я натискаю одну клавішу, і він прикриває, щоб двадцять п'ять копійок не прокинули. Так, спокійно, спокійно, Робі Кін помиляється і Бекхема перекидає.
前半 の残り時間いっ ぷんになりました。
Ні, такого не перекинеш, це досвід. Він знає всі ці штучки. Мілевський, спокійно. Так.
Коноплянка. І ось є. Є комбінація. І удар у порожні ворота. Що ти знову плаваєш? І туди вибити. Вперед і навіть удар по воротах вийшов. Бекхем. Бекхем на Донована. У Донована забирає м'яч Мілевський. І ось тут можна вивести Коноплянку. Збиває і порожні ворота. Та вдарти, ну що це відбувається у нас сьогодні на майданчику? Коноплянка. Бекхем з ним. І головою не дістає Коноплянка. Ох, які матчі, які матчі в групі, як завжди, видовищні. І подивимось, якщо вийдемо таки в плей-офф, що буде в плей-офф? Коноплянка добий в кінець тайму. Я навіть не слідкую за часом, бо ви подивіться, які події у нас на полі. Вон і Бекхем на дальньому плані. Ярмоленко розказує про свій гол капітану. один нуль. один нуль, все дуже тонко.
後半戦が始まります。
Начебто немає моментів у Лос-Анджелес Galaxy, але він може з'явитись в будь-яку секунду. Дені виводить Коноплянку, але не дістає до м'яча. Євген, і от зараз момент. Добре, що Коваль. І Ярмоленко. Пас! Удар! Ох, ха-ха! Який удар, і треба не відволікатись, бо можна так пропустити атаку. Донован! Збивайте Донована. Збивайте Донована, бо може забити. І давай, давай, давай! Ні, не зміг. Дені не зміг. Мілевський от зараз зарубає. Так, зарубав, нормально. Ярмоленко, що це за порушення правил? Так. Бекхем. Дуже небезпечний Девід Бекхем. І треба зараз різко! Різко вбігти! Мілевський! Пас! І там... Ну собі ж заведи! Легко ж було собі завести м'яч. Мілевський. І в центрі поля. А ну давайте що, спробуємо. Удар! Куди цей удар? Добре, добре, що аут ми заробили. Є скидка. Так. Коноплянка. З кута проходить, але тут їх багато. Тут їх багато. Донован. Є нормально. Ні, не нормально, там штрафний. Це краще, звичайно, ніж провал в захисті. Подивіться навіс від Бекхема навіть в футзалі ми бачимо. Мілевський. Ну ми трошки заспокоїли гру. Все-таки не так премся вперед. І ні. Ну, виводьте свого голкіпера вже потроху. Бекхем. Ярмоленко! Невже штрафний? Невже штрафний? І Дені стає третім в стінку. Франклін. Франклін.
Спокійно. Нормально. І перекидаємо. І так! Так, Ярмола забиває! Ярмола забиває! Ми таки змогли трошечки обіграти голкіпера. Ну як? Ми просто прибрали його з траєкторії і пробили. Чудово, два нуль. Хвилина нуль чотири до кінця. І є всі шанси вийти в плей-офф.
残りいっぷんです。
Ну, давно такого не було, щоб ми групу не проходили. Начебто. От в плей-офф у нас завжди ігри такі собі. Франклін! Франклін наздоганяє його Дені і таки відбирає м'яч. І контратака. Зідан.
絶妙なプレーです。
Я... Це Коноплянка, куди цей пас? І гол! Хет-трик від Ярмоленка. Ну тут помилка голкіпера. Звичайно, півгодини біг до м'яча Ярмоленко і, ну, ясно все. три нуль! три нуль. Можна потроху вітати з виходом в плей-офф збірну України. Все-таки, ну я не думаю, що ми за тридцять секунд пропустимо тричі. Все може бути. Тому давайте почекаємо все-таки. Кін. Кін. Ярмоленко, і що збиває він? Збиває він Робі Кіна. Ух, який! Троє стояло в стінці, і Бекхем все-таки пробив. І навіс. Коноплянка перехоплює його. Бекхем. Ну і все. Три секунди. Дві, одна. Все.
コカ・コーラシールドは勝者は
Все. Вітаю вас з виходом в плей-офф.
これでリーグ予選が 終了しました。
Ми набираємо шість балів.
これで本日の試合は 全て終了しました。
Впевнено, ми зіграли в захисті в цьому матчі. І змогли перемогти з рахунком три нуль. Давайте подивимось. Голи, оцей найкращий гол взагалі в історії футзалу, мабуть. FIFA Street. Подивіться, з якої позиції супер. Супер, а нам довго цікаво будуть показувати його, бо хочеться інші подивитись. Ось іще класний обвід Донована. Подивіться, як підкинув. І Ярмоленко потім дуже грамотно реалізував свій шанс. Супер. Молодець Андрій, герой матчу, безсумнівно. Тут все зробив Коноплянка начебто, але подивіться, з якої позиції знову забив Андрій Ярмоленко. три нуль виграємо і дивимося, на кого ми потрапляємо в одній четвертій. В чвертьфіналі.
І Мілан, вулиця Бейлерс. Вулиця Бейлерс два один виграє Мілана. Нью-Йорк, Червоні бики, ну Red Bull, ясно, у реального Мадрида програє один три. Челсі Барселона три два. І з Ювентусом ми будемо грати. Дивіться, у нас чотири голи забив Андрій Ярмоленко в цьому чемпіонаті, в цьому турнірі, і два Євген Коноплянка. Все, більше ніхто не забивав. Дивно, що не забиває поки що капітан. Але я маю надію, що Deni три D якраз включиться в плей-офф, в ті матчі, коли збірній України завжди дуже важко. На цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобався груповий етап, в якому було дуже багато класних моментів, класних розіграшів і голів, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих, і будемо далі рухатись по турніру в Токіо. З вами був Deni три D. На все добре!